Вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам дати максимально лениву йогу, максимально для тих, у кого зовсім немає підготовки. Можна буде проробити максимально все тіло, наскільки це можливо. Можна використовувати, можливо, навіть ліжко, але краще все ж таки давайте на підлозі це робити. І ми починаємо з положення сидячи. Ми сідаємо. Ось так, сіли спокійно, приклеїлись до наших стегон. Не треба навантажувати себе. Можете взятись просто, щоб руки звисали. Треба, щоб повністю ваше тіло було розслаблене. Ви взялись і потрохи ми вирівнюємо ноги. Головне, щоб тіло було розслаблене. Ми доходимо до положення, в котрому ми не можемо напружитись. Ось в мене тут нічого не натягується. Я ще далі руки, ноги даю, в мене все одно залишається якась розслабленість. У мене нічого не напружене. Головне, тіло приклеєно до стегон. І починаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми потрохи вирівнюємось, ставимо руки назад. Дивіться. І ми просто у цьому сенсі, тобто штовхаємось, робимо прогиб, можна вирівняти ноги. А вже ж, головне, щоб ви не сильно напружувались. Тобто ми руками штовхаємось, тягнемось підборіддям до неба. Трохи може напружуватись спина у прогибі. Головне, лопатки разом звели, руками відштовхнулися. Вдих, розслабляємось. Видих. Вдих. Видих. Тягнемось тільки підборіддям до неба. Вдих. Видих. І зводимо лопатки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Зараз ми ставимо нога за ногу. Ось таким чином бачимо, так? І можна, а вже ж, трохи підтягнути ногу, але краще просто зробили лікоть за коліно. Ми тиснемо Ліктем в коліно. Головне, знову не сильно повинно тягнути. І ми потрохи тиснемо і робимо ротацію. Це повинно бути дуже легко і не сильно тягнути вас. Вдих. Видих. Розслабляємось. Вдих. Видих. Ще більше розслабились. Вдих. Видих. І можемо підтиснути для того, щоб більше розтягнутися, але головне, щоб було все максимально легко. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повторюємо те ж саме на інший бік. Поставили. Зробили ротацію. Головне, щоб не було, можете ось так робити. Головне, щоб було зручно. І знову розслабили все тіло, тільки ліктем трохи підтискаємо на наше коліно. Вдих. Видих. І підтиснули. Вдих. Видих. Підтиснули. Вдих. Видих. Підтиснули. Вдих. Видих. Підтиснули. Вдих. Видих. Підтиснули. Вдих. І видих. Підтиснули. Знову розслабились. Зводимо ноги в метелика. Знову не тягнемо, дупу не рвемо. Можна під сідницю щось підкласти, щоб вище було, щоб легше було робити метелика. Беремось за гомілкостоп, ліктями впираємось в стегна і просто навалюємось на наші ноги. Ось так, наскільки це можливо. Якщо складно, то ось так. Тиск невеликий, вам повинно бути зручно. Тобто повинен бути мінімальний дискомфорт. У мене тут я не тягну нічого. Це ось моє базове положення так. Я просто навантажую трохи, берусь за гомілкостоп і починаю нахилятись, просто робити ось такі покачування на видиху. Вдих, видих. Я трохи вперед дав. Вдих, розслабився. Видих, трохи дав допереду. Вдих, розслабився. Видих, ще допереду дав. Вдих, розслабився. Видих, ще допереду дав. Вдих, розслабився. Видих, ще допереду дав. І вдих, розслабився. Видих, ще допереду дав. Виходимо у турецьку позу.
Ось так. І дивіться, ми повинні на видиху просто потрохи, знову ми можемо на щось сісти, щоб вище зробити, і ми могли працювати більше з попереком. Руки я взвісив допереду. Максимально лениво. У мене все тіло розслаблене. Вдих. І видих, нахиляємось, наскільки це можливо. Голову розслабляємо, плечі розслабляємо. Вдих. І видих, ще більше нахилилися. Не напружуємось зовсім. Вдих. І видих, ще більше дали допереду. Наскільки головне, щоб не тягнуло сильно. Вдих. І видих ще допереду. Вдих. Видих ще допереду. Можна руками вже тягнутися. І вдих. І видих ще допереду. Супер. З цього положення ми беремось за наші колінки. Знову ж. І зачиняємо очі. Головне, щоб було комфортно. Вдих. І видих. Витягуємо спину. Сутулимо, начебто як равлик, вовнутрь скручуємось. Зрозуміло, так? Розслабилися. Вдих. Видих, скрутилися. Бачите, я розслаблений. Мене розтягує між лопатками. Вдих. І видих, ще більше, глибше пішли. Вдих. І видих, ще глибше пішли. Вдих. І видих, ще глибше пішли. Вдих. І видих, ще глибше пішли. І вдих. І видих, ще глибше пішли. Зараз ми ставимо знову руки дозаду. І дивіться, ноги поставили ось так. І на кожен видих ми просто переставляємо нашу дупку допереду, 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 у нашому зручному темпі. Тобто стали, тобто сіли, краще сказати, плечима відштовхнулися. Не повинно бути складно, підтягує зручно. Вдих, видих, підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. Мені тут трохи тягне. Мені це не складно. Вдих, видих, підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. Якщо вам вже нічого тягнути, головне, знову повторюю, не повинно бути складно. Це дуже легко повинно бути. Вдих, видих, підтягнули, якщо є куди тягнути. І вдих, і видих, підтягнули. Ми розгортаємось, лягаємо на підлогу.
І беремо колінки до себе. Головне, щоб колінки ми повністю приклеїли до тулуба. Ось. І дивіться, у цьому положенні, коли ви лягли, ви потрохи, навпаки, не відклеюючи колінки від тулуба, на видиху намагаєтесь покласти криш на підлогу. Головне не так робити, відклеюючи наші колінки від тулуба, а просто ось так. Бачите, так? У мене працює тільки мій поперек. Якщо у вас щось таке виходить, ви потрохи намагаєтесь лягти. І добре. Взялись, вдих, видих, підтягнули криш до підлоги. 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 І вдих, і видих, підтягнули криш до підлоги. Зараз робите ось такий криш руками, ногу на ногу, вдих, видих, тиснемо коліно, розкриваємо таз. Вдих, видих, ще розкриваємо таз. Вдих, видих, ще сильніше розкриваємо таз. Вдих, видих, ще сильніше розкриваємо таз. Вдих, видих, ще сильніше розкриваємо таз. І вдих, і видих, ще сильніше розкриваємо таз. Міняємо ногу, поставили. Вдих, видих, розкрили таз. Вдих, видих, ще сильніше розкрили таз. Вдих, видих, ще сильніше розкрили таз. Вдих, видих, ще розкрили таз. Вдих, видих, ще розкрили таз. І вдих, і видих, ще сильніше. Добре. Зараз такий самий рух, але ми намагаємось ось так потрохи-потрохи покласти коліно, стопу на підлогу з коліном. Ось так дивимося, наприклад, в мене ліва нога стоїть, права нога лежить на лівому коліні. Я дивлюся на праву руку і вдих, і видих, роблю нахил. Головне плечі не відклеювати. Головне, щоб все було трохи розслаблене. Вдих, видих, вдих, видих. Поклали. Якщо ви вже поклали, ви можете допрацьовувати з відкриттям коліна. Вдих, видих, розкриваємо коліно. Вдих, Видих, розкриваємо коліно. Вдих. Видих, розкриваємо коліно. І вдих. І видих, розкрили коліно. На інший бік так само. Поставили, дивимось в іншу кисть, на іншу кисть і починаємо ставити ногу. Головне, плечі не відклеїмо, поставили, якщо зручно. Вдих, видих, розкриваємо коліно, якщо вже поставили. Вдих, видих. Не повинно сильно тягнути, повинно бути легко. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Супер. Зараз повертаємо коліно. І зараз ми трохи починаємо з цього положення вирівнювати ноги. Головне, щоб було ось такий рух. В ідеалі вже ж, якщо ви будете працювати з двома ногами. Ось стали, приклеїли, скажімо так, ножки одна до одної. Вони разом. Все розслаблено, вдих. Видих, вирівняли ноги до 90 градусів. Вдих. Видих, зігнули ножки. Вдих. Видих, вирівнюємо ноги, наскільки це можливо. Вдих. Видих, згинаємо ножки. Вдих. Видих, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих, згинаємо ноги. Вдих. Видих, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих, згинаємо ноги. Вдих. Видих, вирівнюємо ноги. І вдих. Видих, згинаємо ноги. Ставимо ножки на підлогу. Руки ми витягуємо у довжину нашого тіла. І з цього положення руки приклеїли. В ідеалі, якщо руки лежать на підлозі, можете їх максимально розслабити. Головне, щоб вони аж зиваю. І зараз ми з цього положення починаємо ось так дивитись просто на наш пупок. Вдих. Видих, подивились на пупок. Вдих. Видих, лягли. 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 Вдих. Видих, подивились на пупок. І вдих. Видих, лягли. І зараз лягаємо в шавасану.
Намагаємось максимально розслабитись. Якщо складно тримати голову, ми підкладаємо, головне, щоб не закидалась голова, ми можемо блок підкласти під потилицю, щоб зберігати правильне положення нашої шиї, щоб не було ось такого закидання. Розкрилися. І давайте максимально треба тут розслабитися. Дихаємо тільки через носа. Вдих через нос. Глибокий-глибокий, наскільки це можливо. І видих дуже-дуже повільний. Глибокий вдих через нос. І дуже-дуже повільний видих. Глибокий вдих через нос. І дуже повільний видих. І глибокий вдих через нос. І дуже-дуже повільний видих, десь 20 секунд. І поїхали. Розслабились. Ось така у нас вийшла лінива йога. Це дуже легка йога і дуже приємна. Її можна використовувати, наприклад, зранку, якщо лінь щось робити, або перед сном для того, щоб витягнути наші хребці, трохи мобілізуватись та лягти спати, наприклад, замість шавасани одразу в ліжко. З вас, а вже ж, буде круто, якщо залишите комент, які вправи ви би хотіли ще побачити на каналі, вподобайка та для Ютуба підписка.